Диви, диви, що робить. Таке враження, що там сидить якась мелоч. Посейдонською палкою я назначаю вас уловистими вудочками, і щоб ви ловили карпи, карасі стабільно кожен раз, коли я на рибалці. Чари-макари, пук-пук-пук. Без дрику, без дрику. Якщо дощик, то сиди, а якщо погода, то лети, чи якщо дощик, то лети, а якщо погода, то сиди. Ні, наоборот, певно, лети, якщо погода. Ж, є, погода буде. На дальняку спрацювала кукурузка, це гарний карасик, не карпик. Кукурузки захотів. Йо-моє! Бляха, який здоровий! Бос Карасєвич на кормачки! Що, сподобалась кукурузка? Навіть кукуруза із кормачком провалюється в мул. Підчепив пінопласт? Єсть! Ота пляма. Купа піни. Ото жруть, пукають. Бачите? От гадьониші якісь. Не знаю, з якою метою ось це зроблене. І скільки тут гачків було. чотирнадцять, двадцять. Вночі сидять такі і кажуть, о, та я там типа з поплавком на кукурузку ловив. Коротше, таких от побачите, обступіть їх і докладно об'ясніть, що так робити негарно. Саме той, хто тобі керує, як тобі правильно робити, хто ти такий і тому подібного, візьме, виходить вечором з хваткою два на два і до ранку рибачить. Вони ходять компаніями. Я деколи говорю, так десь хтось попадається, так з-під лоба дивиться і так раз-раз і поїхав. Ох ти, ой-ой-ой, що, зійшло? Бляха-муха! Бавився, сидів, поки чекаю покльовки. Штатна, щоб я нею манку розмішував. І я тим часом трошечки розімнуся. Буду сидіти, як то абориген, проганяти від тебе мух. О! О-о-о! Ух ти! Блін! То було то, що треба. Карп. Натягнулася жилка і так вудочка так хопа вперед. Я його сюди, фрикціон бззз, поки я включився. Якраз біля очерету, десь він тріпанув, коротше, оце якраз. І тільки блик. Коли не клює, то не клює, а коли от клюне після довгого очікування і зірветься, це так обідно. Кукурузку всю старабанив, пінопласт лишився. Але бачите, пішли покльовки, коли пінопласт пішов. Ох, карасик який впертий.
Ага, понятно, що ти такий впертий. Ще один мамонт на кормачка. Друзі, клас. Виплюнь беку. Красунчик, правда? Муа! Ще один. По ідеї невеличкий, бо дуже дьорганий. А ні, нормальний. Блін. То капець. Карасі мамонти клюють. На кукурузу. Рідко, но метко, я вам скажу. Фу, який ти красивий! Лопати. Це дікар, це смердяча баюра застояна. То я так тішуся, капець. Я сиджу не весь день на рибалці. Кормачки. Мастирка зварена. І клюють такі особини, тому я так тішуся. Блін, який ти сильний. А мастирки вже нема. Тепер зроби ще так ще тута і тута. Покльовки пішли якісь такі дрики пустили. Пару карасів великих є. Кормачки. Питань до них нема. Псевдо відчув себе карп'ятником. Ну, сидіти тако без покльовки — це реально дико. Карп клюнув, це був карп. Ти його крутиш, а фрикціон розмотується. І видно так в бік веде собі. Пофіг. Не вийшло мені його виважити, завів в латаття, якось так крутнувся десь, не знаю там, і коротше воно мені... Слідуючий раз я вийду на поплавок, аби тільки безвітряну погоду, на той мій делікатний з відгруженою мормишкою. Кормачки на електронку пишіть, поплавок відгружений мормишкою потрібен, на електронку пишіть.